Доброго дня, мене звати Тера. Я вітаю вас на каналі Рунічний Всесвіт. І сьогодні я хочу представити вашій увазі розклад на тему, якою буде зустріч, якщо ви її плануєте, і що вам очікувати від неї. Да? Якщо планується зустріч, яка вона буде, як вона пройде. Подивимося. Буде один варіант. Ну, зустріч дуже важлива для вас. Дуже важлива. Вона пройде, але треба звернути увагу на те, що не все буде зроблено до кінця, і вона буде тяжка, ця зустріч, десь будуть недомовленості. Звертайте увагу на те, що будуть казати, як будуть казати, що буде, у кого будуть папіри чи якісь договори, то треба буде звернути увагу на усі аспекти цього і обов'язково задавати запитання, тобто приходити до того, щоб дуже ретельно продивлятися це все. Все, скажімо так, буде на рівні такої недовіри, але згодом все так перестроїться, все зробиться так, що буде все йти до того, як вам треба, як ви це бажаєте, як і все, що буде робитися, воно зробиться так, як вам треба. Але не треба поспішати, треба дуже-дуже звернути увагу на те, що з ким ви говорите, про що ви говорите. Якщо це партнерство, то придивлятися, чи ця людина є, звісно, ну, до душі вам. Якщо це якісь справи які, а вони стосуються дуже важливих аспектів життя у вас, от так бачимо по розкладу, то не старайтеся бігти попереду паровоза. Вирішуйте все поступово і робіть так, щоб у вас все було на тому рівні, який вам потрібен. Тобто не спішіть, не спішіть. Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам успіхів у ваших справах, всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде багато цікавого. На все добре!